Остання гра українок у відбірковому турнірі до чемпіонату Європи виявилась найцікавішою. Атакувати ворота суперника дівчата розпочали з першої хвилини матчу. А вже на 28-й капітан команди Вікторія Головач забила перший гол. Правда, за 10 хвилин словацька збірна поновила паритет, тож перший тайм закінчився рахунком 1-1. Після перерви обидві команди забили удвічі більше голів, але жодній із них не вдалося здобути першість. Гра закінчилася з рахунком 3-3.
Надмірне хвилювання весь час нам заважає. От, ми весь час намагаємося гравців наших всіх заспокоїти, виходити з намаганням якомога простіше грати, якомога впевненіше грати. От, але, на жаль, звичайно, можливо, ще психологія дівчат, вона ще не готова, от, і відчувається надмірне хвилювання.
Роман Заєв каже, голи у ворота України були випадковими. Мовляв, у всьому винне надмірне хвилювання дівчат. Проте загалом їх грою задоволений.
Я вважаю, що в ігровому плані ми виглядали більш впевненішими і більш цікавішими, ніж команда суперника.
Забивали, как могли, но вот там, где должен был пенальти, это явный был четвертый гол. Мы должны были выйти на второй раунд. Так я не могу ничего говорить, потому что пенальти не поставили.
Нагадаємо, учора на арені Львів відбувся останній тур першого відбіркового раунду чемпіонату Європи з футболу серед дівчат до 17 років. У підсумку українки зайняли останнє четверте місце.